Цинкована себе і цитрини, і цукерки, і цукати в целофан, дав цепочок часі лаві.
Цуцик, цуцик, куций хвіст, він цукерку гарно їсть.
Як на задні лапки встане, дуже високо дістане.
З'їм одну цукерку сам,
Другу цуцику віддам.
У кімнаті під вікном проживає добрий гном.
Тільки ось у ліжко ляже, гном йому добраніч скаже.
Вона мружиться на сонце, любить заглядати в віконце, мишенята полякати, молочком полосувати.
Муркотить, коли дрімає, діткам пісеньку співає. Це весела чарівниця, наша біла-біла киця.
Моя Україна — це пісенька мами.
Газує легко взяти хлібами, вишневі садочки лелека на хаті, копає ставочки, хмарки пелехаті.
Моя Україна то мамина ласка.
Червона калина, бабусина казка.
Це сонях у світі, горобчики зграя.
Я кращої в світі країни не знаю.